Друзі, всім привіт! Продовжуємо цикл наших відео Шляхами містичної Оріани. Сьогодні буде у нас дві картки Дабог і Родомисл, бо дуже мало інформації стосовно цих богів. Дабог або Дай Бог в південнослов'янській міфології це такий собі образ земного царя, цар на землі. Згадується тільки у двох сербських казках. Це як цар на землі, який протиставляється Богу на небі. Ім'я Дабог, як і східнослов'янське Дажбог, можливо, походить від поєднання дієслова «давати» з ім'ям Бог, як позначення частки достатку, Бог, що дає, дарує. Інша також вирогідна версія передбачає зв'язок цього імені, як і, і імені Дажбога з праслов'янським дах, даш, тобто день. Ось, в принципі, і вся інформація. Також в цій колоді є і Дажбог, і вже коли будемо розглядати картку Дажбога, то більш детально зупинимось саме про нього. І далі у нас родомисл, бог мудрості та красномовства, покровитель законів і подавець добрих порад. Добрих рад, добрих порад. Коли народ збирався обговорювати благоденство свого міста чи подумати, як відвернути якусь загрозливу небезпеку, всі молилися родомислу, приносили йому багаті жертви, закурювали світильники, закликали на свою сходку. Йому було присвячено багато храмів, вони були такі собі охайні, багаті. Родомисл, в принципі, родомисла завжди зображали в вигляді людини, яка сидить вперше, вперше в лоб вказівний палець правої руки, а в лівій руці він тримав щит зі списом, бо в ті давні і та нелегкі часи дуже часто доводилось навіть мудру якусь пораду відстоювати силою. Родомисл також вважається як одна із сутей Сварога, єдиного і багатоликого. Сварог уособлював собою все від народження думки до живого вогню, простору та швидкості. А родомисл допомагав слав'янам бачити корінь проблеми та сприймати кожен момент таким, яким він є насправді. Можна сказати, що цей Бог – це уособлення свідомості та розсудливості. Що він дає людям? Можливість торкнутися досвіду та мудрості предків, попросивши допомоги у природи.
Щоб навколишній світ почув людину, необхідно уявити її силу і міць і відчути себе часткою всього навколишнього. Родомисл – це сила думки, що живе в кожному з нас. Він вірить, що до будь-якої людини може прийти мудрість, подібна до божественної, і завдяки цій мудрості смертний змінить на краще в цілому життя всього народу. Родомисл каже кожній людині, що вона е, сама може стати батьком думок. Також від цього божества пішли всі традиції, поради та гарні слова. Ось такі у нас сьогодні дві постаті – Дабог та Родомисл. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую за ваші вподобайки, підписки. До нових зустрічей!